Привіт, вболівальники синьо-білих. Ринок м'ячів вирує, і цього разу «Динамо» зацікавилося гравцем Манчестер Юнайтед. Незабаром поділюся всіма подробицями, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. А тепер перейдемо до фактів. «Динамо» стежить за Лукашем Бейгером, 22-річним центральним захисником з ростом 6 футів 3 дюйми, який зараз грає за Шльонськ. З інформацією наших джерел, білосині вже зробили пропозицію про трансфер і налаштовані задовольнити вимоги Шльонська в переговорах. З фінансової точки зору пропозиція «Динамо» виглядає для Бейгера досить привабливою. Це пропозиція, від якої за нормальних обставин було б важко відмовитися. Однак через війну в Україні існує велика невизначеність щодо того, чи прийме захисник цю пропозицію чи ні. Це вирішальний фактор, який може вплинути на рішення Бейгера та «Динамо». У минулому сезоні Бейгер провів 32 матчі польської екстракласи за Шльонськ, забив один гол. Його надійна гра в захисті привернула увагу кількох клубів, але інтерес «Динамо» виділяється через серйозність пропозиції та рішучість підписати його. Бейгер є вихованцем футбольних академій Лех Познань і Манчестер Юнайтед. У період з 2018 по 2021 рік він був частиною англійського клубу, зіграв 22 ігри за Манчестер Юнайтед Ю-18 і 6 ігор за Манчестер Юнайтед Ю-21. Цей високий рівень формування є однією з сильних сторін, якою «Динамо» сподівається скористатися. Дружні вболівальники, що ви думаєте про це підписання? Бейгер – молодий гравець із серйозним досвідом і досвідом роботи у великих клубах. Але ми ще не знаємо, як він адаптується до нашої команди та стилю гри «Динамо». Чи прийняв би він виклик, незважаючи на війну? Залишається питання, чи хотіли б ви бачити Лукаша Бейгера у футбольці нашої команди? Поділіться своїми думками в коментарях. Ваша думка дуже важлива для нас, і ми хочемо знати, чи вважаєте ви, що це буде хорошим ставком для «Динамо». Я прощаюся тут, але слідкуйте за новинами на нашому каналі. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.